Накипіло з Володимиром Носковим.
Друзі, велика частина харківців, серед яких православні і протестанти, нині перебувають в особливому такому стані, та це особливий 40-денний період перед Пасхою, Великий піст у цей час. Миряни молитовно проживають та згадують найважчий період земного життя Сина Божого Ісуса Христа. І про це ми далі будемо говорити із священником Православної церкви України Ігорем Шрамком. Отець Ігоре, доброго ранку.
А я вітаю вас, слава Ісусу Христу.
Навіки слава. І дозвольте, я трошечки про вас розповім нашим слухачам, що отець Ігор повністю втратив зір у дитинстві, ще навчаючись у старших класах спеціальній гімназії для дітей із порушенням зору імені Короленко. Ігор наполегливо прагнув стати священником, однак у Харківській єпархії Української православної церкви йому відповідали, що незряча людина не може нести священницьке служіння. Ігорю Шрамку вдалося закінчити духовну семінарію, і ще він отримав юридичну освіту як член громадської організації «Харківська асоціація незрячих юристів». Постійно відстоював права людей із інвалідністю і продовжує відстоювати, а під час російсько-української війни став активним, можна сказати, членом реабілітаційних таборів для ветеранів, які в боях повністю втратили зір. І тільки торіч, у жовтні, мрія Ігоря Шрамка стала нарешті здійсненою, його висвятили у священики, і він нині священник Православної церкви України, а пастирське служіння несе якраз в храмах Харкова. Ігоре, я так все розповів, чи, можливо, ви ще хочете додати до моїх слів?
Ні, все абсолютно так. Дійсно, основні етапи, що після закінчення школи, да, я паралельно навчався в семінарії в юридичній академії, потім після семінарії це була Київська духовна академія. І після того було багато-багато різних проєктів, пов'язаних саме з духовною підтримкою незрячих. Це і робили рельєфні ікони, додаток до закону Божого рельєфний. Це були паломницькі поїздки ще святинями Криму, Закарпаття, де брали участь люди з порушеннями зору.
Це були різні такі зустрічі, бесіди і в школі для незрячих з дітьми, і в Українському товаристві сліпих. А звичайно, з 2019 року, коли почались перші табори реабілітації для військових, це був особливий період, особливий виклик. І тому дійсно, скажімо, коли наша Православна церква України здобула визнання від Матері церкви, ми тоді з сім'єю доєдналися до цієї церкви і завдяки рішенню владики Митрофана і завдяки підтримці блаженнішого митрополита Епіфанія було прийнято рішення про висвячення мене в сан саме от з такою місійною задачею. Це, ну, допомога, духовна опіка, пастирська підтримка, в тому числі і ветеранів, які втратили зір. От саме на
Тобто навіть скерування таке навіть дали таке, та? Як напрямок такий, да?
Так, це фактично було основною якби моєю задачею. От саме така от місіонерська робота з такими людьми. Тому от з того моменту, коли з 5 жовтня, коли я був висвячений в сан священника владикою Митрофаном, пройшло вже декілька таких активних таборів у Львові, у Львовській області, де ми спілкувались з ветеранами, з їх дружинами, з їх сім'ями.
Тобто ви тепер там спілкуєтесь не лише як юрист, я пам'ятаю, просто на одному із таборів був і нашим слухачам розповідав у подкасті «Пліч опліч», та? І ви тоді були там як юрист, а тепер ви і як юрист, і як священник там, та?
Безумовно, так. Але справа в тім, що тоді теж, ну, коли ми починаємо з людьми спілкуватися, безумовно, це не обмежується лише вирішенням юридичних питань, тому що найголовніша ідея оцих всіх таборів і, ну, мого служіння, да, це на умовах рівний рівному. І людина простіше може поділитися своїми проблемами, своїми побоюваннями, своїми надіями з тим, хто має, скажімо так, ну, більше розуміння, як це жити при відсутності зору. От. І тому якби від владики от був саме такий послух для участі в реабілітації людей, які і не тільки військових, а й цивільних, які втратили зір і, на жаль, продовжують це втрачати зір дуже багато військових, і чим далі їх все більше і більше. От, наприклад, зараз планується з 20 березня черговий табір, да, і дуже багато заявок від хлопців, від їх родин, від шпиталів, медичних закладів.
Березня.
Саме ті люди, які вперше поїдуть на таку реабілітацію, які от нещодавно втратили зір.
Угу. Ігоре, я ніколи вас про це не запитував. Ну, можна я скажу нашим слухачам, що ми знаємо один одного з дитинства. Ігор вчився на клас молодший мене в гімназії, але яку відповідь ви чули, коли спілкувалися з Никодимом?
Звичайно, так.
Та це, як правильно його духовний сан звучав правильно?
Ну, це був митрополит Никодим.
Митрополит, та, Никодим, та, коли ви говорили, я хочу бути священником.
Ну, розумієте, справа в тім, що від владики Никодима він мене благословив на вступ в семінарію. От, і, скажімо так, я, ну, навчався, мені було цікаво, я, в принципі, непогано це якби виконував цю всю свою роботу. Насправді відповіді ніякої не було. От просто було питання, а відповіді якби ніякої не було.
Ага, але так напряму ніхто не говорив, що незрячий – це неможливо.
От.
Але паралельно ми знаємо, що до того жодного священика із повною втратою зору в українських церквах не було.
Ну, дивіться, не зовсім так, тому що, ну, якщо розбиратися з точки зору канонічного права, дійсно є в апостольських правилах, тобто це правила, які були ще укладені, прийняті церквою багато-багато віків назад, це 4 століття, ну, різні там періоди, там є заборона, пряма заборона, да, про те, що незрячий не може бути священником. Але в канонічному праві...
А це в самій Біблії? Тому що я в Біблії такого не пам'ятаю. Чи в книгах?
Ні, це не в Біблії, це не в Святому Письмі, це в правилах, які були прийняті Вселенськими соборами, помісними соборами.
Ага.
Да? Тобто це ті якби настанови, які церква приймала для того, щоб впорядкувати своє життя.
Але давайте історично згадаємо, що тоді права незрячих, ну, взагалі не враховувалися.
Але ну, так, це взагалі окрема дуже така цікава тема, хоча ми, наприклад, знаємо про ну, декількох таких відомих церковних діячів, які були незрячими, які там втрачали зір частково або повністю. Ну, наприклад, ми можемо згадати того самого, є такий церковний діяч, богослов ранніх віків, Дідім, його називали, ну, от в історії за ним закріпилась така назва Дідім Сліпець.
Угу.
Тобто він був тотально незрячий, але він був дуже таким серйозним богословом, апологетом.
А це які роки?
Я боюсь помилитися зараз, ну це перші століття християнства. От, тобто це було,
Ага. Винятки були, виходить, так?
так. Так. А потім ми можемо згадати, ну, наприклад, те, що ближче до нас, того ж самого і святителя Луку Войно-Ясенецького, хірурга кримського, да, який зараз в сані в ліку святих прославлений. От, і стосовно правил, діють в канонічному праві є два таких принципи, які називаються от економія і акривія. Тобто є канон, а є інші два принципи. От економія – це послаблення канону заради, ну, якоїсь ситуації, а перш за все заради любові. Да? Тобто є правило, так, але це правило, воно може бути змінено, воно може якби бути ослаблено.
Християнської любові, наголосимо.
І є інший принцип акривії, де навпаки, якби що заради блага, да, вимагається, ну, скажімо так, безумовного виконання там цих вимог від всякої відступу. От. І тому тут, коли це приймалось рішення і
Оцей виняток якраз був і застосований.
так, оцей,
Але давайте так, я все-таки хочу зрозуміти. У мене є знайомий священик незрячий, який втратив взір вже в священницькому служінні, так, але це священик греко-католицької церкви, і він на Львівщині служить. Для православної церкви, напевно, так.
так, я, мабуть, його знаю. Так, ми, мабуть, з ним спілкувалися, так.
Напевно, так. Отець Ігор, скажіть, будь ласка, для Православної церкви України це прецедент? Оте, що вас висвятили.
Ну, дивіться, якщо ми беремо саме Православну церкву України, то так, це я перший був такий от висвячений. Але в Українській православній церкві, яка в єдності з Московським патріархатом, є такий приклад архімандрит отець Пімен Мацола із Закарпаття. От він був висвячений теж незрячим, от, але він Ну, в монашому постризі, в монашому сані. Він живе в монастирі, але вже він архимандрит, да, тобто це досить такий високий.
Але я так розумію, він втратив зір вже у дорослому віці, так?
Ні, ну, скажімо так, в підлітковому, але коли його скачували, да, він вже був незрячим.
Ні? Підлітковому. Угу.
От. І він досить активна людина, він подорожує, паломницькі поїздки. До речі, я те, що згадував про паломницьку поїздку святинями Закарпаття, це якраз за його підтримки, сприяння, всебічні підтримки. Тобто, ну, ми продовжуємо якби нормально спілкуватися, да, там, вирішувати якісь такі спільні питання, обговорювати, які, ну, цікавлять нас як людей, яких об'єднує певна проблема, певні питання. Да? Тобто, ну, наприклад, я їм там раджу якісь там програми, ті, що можуть бути корисні, цікаві, наприклад, от з останнього, да, це додаток до програми NVDA, яка допомагає читати Біблію.
Комп'ютерні. Біблія.
Да, дуже, дуже гарний.
А у мене завжди виникало запитання, чи є повна Біблія шрифтом Брайля?
Так.
От вам відомо це?
Скажімо так, Новий заповіт точно є, не впевнений про всі книги Старого заповіту,
Мені теж це невідомо. Так.
але знов же таки, в основному це було або синодальний переклад, да, тобто слав'янською, да, старослов'янською мовою, або є, звичайно, переклади українською мовою.
Старий, так. Угу. Українського біблійного товариства, так.
Так, ну, різні, да, різні.
А Гієнка вже є теж, та. Угу.
Але почали, от люди до мене звертаються і почали говорити про те, що от, ну, непогано б було видати окремо псалтир в сучасному перекладі української мови, тому що є переклади ще, ну, якісь старіші, де, скажімо так, ну, не дуже вже звичні для нашого слуху. Да? Тобто, от, ну, запит такий є, от від людей надходить. Тому
Безперечно. Отець Ігор, і щоб ми отут завершили історію із вашим служінням, а я хочу запитати, ви як незряча людина маєте право виконувати всі обряди, чи все-таки є певні обмеження? Бо мені там розповідали про причащення, там ще щось таке, до чого не може бути залучена незряча людина. От поясніть мені це.
ні, ну, я як священник, я можу виконувати всі, скажімо так, всі таїнства, які має право виконувати священник. Але через певні обмеження, да, через певну відсутність зору, я просто, ну, скажімо так, сам не буду цього робити, ну, наприклад, там самостійне звершення літургії повністю, да, самостійно, без... Я коли, ну, служу, то, як правило, це в співслужінні з кимось з священників, з настоятелем, да, і, тобто, як другий священник, і, ну, роблю всі ті дії священнодійства, які говорить настоятель, да, тобто, ну, сповідь, участь у богослужінні і таке інше. Тобто, ну, як священник я можу виконувати все, але як, ну, незряча людина, я розумію, що є певна небезпека, да, що я можу, скажімо так, ну, коли мати справу з чашею, да, в яку знаходиться тіло і кров Христову, да, то тут треба просто, ну, скажімо так, з великою обережністю і шаною до цього ставитись, і тому, ну, скажімо так, орієнтуватися на те, що є речі, які, скажімо, мені буде складніше виконувати, і тому це краще робити в співслужінні.
От про це я та. Дякую дуже за цю розповідь. Отець Ігор, давайте перейдемо до теми Великого посту. Сьогодні вже третій день, а їх буде взагалі 40 днів.
Так.
І ну давайте з того, навіть трошки більше, так?
Навіть трошки більше.
О, добре. Отець Ігоре, от багато хто настільки спрощує цей момент, коли говорить, так, ти постуєш чи не постуєш, ти голодаєш чи не голодаєш. І взагалі нічого не говорять про складову. От як на мене, пост, це абсолютно не про дієту, не про фітнес.
Абсолютно так, тому що, скажімо так, обмеження якесь в їжі – це лише є складовою постування. І причому, ну, не найголовнішою, просто вона якби є найбільш видимою для оточуючих. Тому якби люди, ну, не церковні або малоцерковні, от звертають увагу якраз саме на цю сторону, тому що піст, ну от як святі отці піст називають взагалі це духовною весною. Тобто це такий період, коли ми
Отець зник Ігор, а я дуже сподіваюся, що з'явиться в нашому етері. Друзі, ми сьогодні ведемо мову із священником Православної церкви України Ігорем Шрамком. Ось ми вже почули його особисту історію, як незряча людина дуже хотіло стати священником, і його вже висвятили 5 жовтня. Так, я запитаю звукорежисера нашого Аліка Юхно, що із зв'язку є, да? Ігор, чуєте мене?
Так.
Ага, прошу, отець, продовжуйте, так.
Да, я вас, в принципі, і продовжував чути, да.
Та, прошу, продовжуйте, так.
Да, я вас не бачив, але чув.
Так, <laughs> добре, продовжуйте про піст. Угу.
Тому стосовно посту, да, безумовно, що відмова або обмеження їжі – це лише є такою видимою складовою. Тому для невоцерковлених людей, якби це здається, що це найголовніше. Насправді, мета посту є підготуватися, достойно підготуватися до зустрічі найбільшого християнського свята, це Світлого Христового Воскресіння. І піст – це той період, коли ми можемо звернути більше увагу на свою душу, на те, як ми живемо, для чого ми живемо, як ми себе ставимось до ближніх, ставимось до Бога. Тобто це такий особливий період. Те, що стосується питання обмеження їжі, для чого взагалі це і звідки це йде? Ну, по-перше, ми можемо говорити про те, що в церкві існувало і існує велике різноманіття практик посту, да, в давній церкві, в середньовічній і те, що ми маємо сьогодні. Тобто, якби наші перші християни дізнались, як от ми постуємо, або як навіть там є якісь там рекомендації в календарях, або що вони були б дуже здивовані. Тому що у перших християн піст – це була якраз відмова від їжі, да? Відмова від їжі на певний час доби. Не на всі 40 днів, звісно, але просто от в певний час доби люди відмовлялись від їжі. Вони були б дуже здивовані, якби побачили, що на сніданок можна там якусь там кашу або капусту, або ще там щось, що люди це вживають і називають це постом. Це один момент. Інший момент, інший принцип, який можна використовувати, це простота їжі. Да? Тобто не їсти чогось такого, що потребує там багато часу для приготування, а той зекономлений час його використати на справі, на інші справи. Ну, наприклад, на справи служіння своєму ближньому, На справи допомоги тому, хто цього потребує. Наприклад, якщо ми купили якусь їжу простіше, да, то зекономлені кошти ми можемо віддати тим, хто дійсно цього потребує, накормити голодного, одягти того, хто має потребу в цьому, задонатити нашим хлопцям та дівчатам, хто береже нас, хто нас охороняє, і підтримати їх. Можливо, там віддати якісь кошти на ліки, ті, хто потребує цього. От головна ідея якраз посту – це щоб ми трошки більше звертали увагу на своє внутрішнє життя, обмеживши, або, якщо ми можемо, то відмовившись від тих звичних наших справ, ну, якими ми займаємося протягом звичного нашого життя. Ну, наприклад, обмеження себе там в сидінні в Facebook, да, там перемотування там новинної стрічки, якби це теж буде певним
Тік-ток, Instagram, та?
так, певним таким моментом.
Ну, отець, ви вдарили зараз по болючому всіх. <laughs>
Безумовно, а ви знаєте, тому що, ну, насправді дуже складно от в теперішній час, от коли ми чуємо ці новини, тривожні новини, які дійсно нас турбують.
Особливо з Америки. Ну просто дах їде.
Так, і ми весь час якби намагаємось там моніторити там кожні 5 хвилин, а що там хто сказав, а що там, які заявили.
Та.
От, ну, скажімо так, тут теж треба з одного боку, да, покладатися на волю Божу і не занадто перейматися тим, що особисто ми не можемо змінити, а займатися тією справою, що ми особисто можемо змінити. Да? Ми
Оце дуже важливо було від вас почути.
можемо прийти до свого сусіда чи сусідки, до бабулі, яка живе у нас в сусідній квартирі, і спитати, а чи є в неї хліб, наприклад, да?
Та.
Або сказати, що я йду в магазин, що вам там потрібно, давайте я там зайду вам в аптеку, що вам...
Зараз дуже багато хто в цьому потребує.
Так.
Отець Ігоре, от завершуючи розмову, а в яких храмах миряни можуть з вами поспілкуватися, де ви зараз несете служіння?
В основному це храм Святого Духа, який знаходиться на території дрожжевого заводу в Харкові, і також іноді, ну, переважно це по суботам, я буваю в нашому кафедральному соборі святого Іоанна Богослова. От. Ну і безумовно, якщо хто буде потребувати підтримки, спілкування, поради, я думаю, що через контакти Радіо Накипіло можна тоді буде мене вже знайти.
Друзі, хоч отець сказав, що треба утриматися від Facebook, але у нього є сторінка у Facebook, і ви можете написати, вводьте у Facebook Ігор Шрамко, ви знайдете сторінку, і я думаю, отець, коли буде у нього час, може вам напряму відповісти. Можна так сказати, та, отець?
Так, безумовно.
Та. Дякую дуже, отець Ігор, за важливі слова. Мені, знаєте, дуже сподобався оцей вислів «весна душі», та пост «весна душі». Це просто неймовірні слова, бо це про оновлення нас напередодні свята Христового Воскресіння, чого дуже ми всі прагнемо.
Так.
Друзі, власне, це все, про що ми вам змогли і встигли підготувати, розповісти. Це звукорежисер Алік Юхно, випускова продюсерка Тетяна Федоркова і я, ведучий Володимир Носков. Але я з вами не прощаюсь, ми зустрінемося з вами о 14-й, і вже нас будуть чекати наступні дві зустрічі. Тож слухайте музику і новини.